Цими вихідними на Львівщині втопилося двоє людей. У суботу тіло мертвого чоловіка знайшли у ставку села Опліцько, що у Радехівському районі. Там під час купання втопився місцевий 40-річний житель. А в неділю майже о 10-й вечора трагедія сталася в селі Ременів Кам'янко-Бузького району. Там зі ставка не виплив 17-річний хлопець. Причини трагедії зараз з'ясовують. Майже 90% смертей на воді стаються саме там, де немає дозволу на купання.
Або взагалі в тих водоймах, де купання категорично заборонено. Кар'єри, інші такі водойми з течією, з підводними течіями, з необстеженим рельєфом дна, тобто де можуть бути якісь і уламки бетону, арматури, які можуть завдати шкоди людям.
Найчастіше люди тонуть, коли після довгого перебування на сонці одразу ж пірнають у холодну воду, а також коли йдуть плавати у нетверезому стані.